Кожному чоловіку, кожній жінці у них є ті речі, через які вони відчувають себе щасливими у стосунках. Коли чоловік, наприклад, багато працює і заробляє непогані гроші, в нього є власна справа, там і бізнес якийсь, і він там чи активно він будує кар'єру, це дуже добре і це класно, і ми ніяк це не знецінюємо. Але його дружині, можливо, потрібно з ним п'ятнадцять-двадцять хвилин очі в очі посидіти і поговорити. Без телефону, без планшету. І тому дуже важливо розуміти, що коханій моїй жінці потрібен час зі мною. Нехай це буде десять-п'ятнадцять хвилин на день. Для багатьох сімей цього більш ніж достатньо, щоб підтримувати критичний рівень ось цієї комунікації. Нічого не заважає прокинутись чуть-чуть раніше і просто спитати, як в тебе взагалі справи, як спалося, що ти плануєш сьогодні робити. Ну, тому що це створює емоційний зв'язок, і ви в цей момент розумієте, о, він цікавиться моїм життям. І тому, навіть якщо це буде дуже маленький час, але він буде регулярно, цього може бути достатньо.